Ми з дружиною маємо двох малюків: Оленку, їй 3 роки, і Сергія — два роки, вони у нас погодки. Дружина дуже хоче працювати, але син ще маленький, і в садочок його рано віддавати, до того ж часто хворіє. Тому поки що про роботу не може бути й мови. Але щоранку вона мені говорить, що її подруги вже на роботі, а бабусі доглядають за дітьми. У нас також є бабуся, це моя мама. Я поговорив з мамою, і вона не проти, але поставила свої умови. Якщо їй буде потрібно вийти, вона хоче, щоб її завжди могли замінити. Після консультації з дружиною ми вирішили, що зможемо підмінити маму. Дружина написала на листочку, коли і чим годувати дітей, в який час їх укладати спати вдень, а коли виводити на прогулянки. Вже з першого погляду було видно, що моїй мамі такі вказівки не сподобались, але вона нічого не сказала. Ми з дружиною спокійно пішли на роботу. Увечері, повертаючись, ми летіли, як на крилах, цікавлячись, як наші маленькі ангелики провели день без нас. Коли зайшли в квартиру, то побачили страшну картину. Бабуся, тобто моя мама, лежала на дивані і трималася за голову, а діти грали посеред кімнати. Ми запитали: "Вони лягали спати? Ходили на прогулянку?" Моя мама хрипким голосом сказала, що їй не вдалося все встигнути, діти не захотіли спати, а на вулицю їх вивести вона не могла. І додала, що більше не хоче сидіти з ними. Тоді дружина відповіла, що більше не довірятиме їй дітей. Після того, як бабуся мала стільки свободи, дружина кілька днів намагалася повернути дітям їхній звичний режим. З того часу вона більше не просилася на роботу і лише говорила, що не буде більше залишати дітей у когось іншого.